Кожен раз, коли я ходжу на якийсь концерт, мене дуже забавляє, коли артисти, виконавці, співаки навмисно ігнорують дуже відомі свої хіти і не співають їх. От що ж ти, зараза, така популярна стала, всі тебе знають, ти пісня оця моя клята написав тебе, її чогось, не знаю, стала ти популярна, буду тримати тебе на кінець, заграю, хай вже заспокояться. Ну, я знаю, що спеціально тримають дуже якісь популярні хіти, типу, щоб втримати людей до кінця концерту, заграти якийсь новіший матеріал. Ясно, ясно, знаю. Коротше, я придумала записати відео про мій ідеальний концерт. По-перше, всі пісні йдуть в тому порядку, в якому вони в мене в моєму плейлисті в Spotify, база. Друге, це між піснями мінімум тексту, типу просто якісь класні фрази про те, які ми класні слухачі, який класний артист, як нам разом класно, якісь такі підбадьорюючі гасла, але небагато. Наступна пісня. Третє, це я стою в перших трьох рядах і постійно подають воду, свіжу, рушники, на мене дує якийсь вентилятор, щоб не було так спекотно. Четверте, це взагалі немає людей з телефонами, ніхто не знімає, телефони здаються при вході. Я ловлю барабанні палички, просто ніколи не могла їх зловити. Ну і в кінці я просто кажу, можна, будь ласка, повторити оцю, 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 і повторюють, і всі веселяться, і всім весело. Найголовніше забула, ніхто не запізнюється. Концерт починається секунда в секунду. Мене так теж якось ображає, що виконавці реально думають, що люди, оце коли очікують 2-3 години до концерту, що вони це забувають. Ми це забуваємо, ми дурочки, ми дурачки, ми забуваємо це очікування, ці муки під сонцем, коли це літо, боже, як згадаю деякі концерти, типу, що враження після виступу, вони перекривають весь цей негатив і ці невдоволення. А ні-ні-ні-ні. Я пам'ятаю кожне запізнення кожного артиста. Вам з цим жити.